Добрий день, шановні організатори та учасники конференції. Мене звати Гавричева Марія, я студентка четвертого курсу музично-теоретичного відділу Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Степановича Бортнянського. Науковий керівник Горська Тетяна Миколаївна. Тема моєї доповіді – лірична поезія в творчості українських композиторів другої половини ХХ століття. Ми всі цікавимось класичною, романтичною музикою та культурою інших народів, але поруч є така ж прекрасна українська пісенна спадщина, яка є дуже близькою для старшого покоління. Одного осіннього дня я натрапила на пісню Ігоря Шамо «Києве мій» на слова Дмитра Луценка. Почала її грати, а батько, який щойно повернувся додому з фронту на кілька днів, почав її наспівувати, згадавши. Ліричні пісні були близькими для покоління моїх батьків, бабусь та дідусів, і їхні приємні спогади про молодість та солодка ностальгія надихнули мене звернутися і дізнатися більше про українську пісенну творчу спадщину другої половини ХХ століття. Після закінчення Другої світової війни Україна повернулася до мирного життя. Відновлення країни надихало з-поміж інших тем на звернення до ліричних образів, передусім в українській поезії. На поетичній ниві з'являються такі митці, як Дмитро Луценко, Андрій Малишко, Пашко, Куринський та інші. Їхня щира поезія надихнула багатьох композиторів розкрити свій пісенний талант. Тож сьогодні пропоную провести невеличкий екскурс у світ пісенної лірики, яку залишили українські композитори в своїх піснях, романсах та солоспівах. В своєму повідомленні я коротко зупинюсь на двох найбільш популярних пісенних зразках, в яких розкривається тема любові до рідного міста, образів природи та матері. Пісня «Києве мій» відомо і глибоко поринає в серце кожного українця. Недарма саме цю композицію офіційно з 2014 року називають гімном Києва. Вона наповнена любові, ніжністю та патріотизму. Цей твір став символом української душі, його співають поколіннями. Вона навіює спокій, гордість та вірність своїй батьківщині. Таким же настроєм проникнена поезія Дмитра Луценка, написана навесні 1962 року. Прогулюючись вулицями Києва, Луценко був вражений красою міста і його величчю. Це надихнуло його на написання віршованого шедевру, який пізніше був покладений на музику багатьма композиторами, зокрема Платоном Майбородою та Ігорем Шамо. Музику до пісні Ігор Шамо написав за одну ніч, а слова писалися майже місяць. За спогадами дружини Дмитра Луценка, після слів «Де колишуться віти закоханих мрій» ніяк не народжувався рядок. Тоді композитор і поет вирішили прогулятися.
На вулиці вони раптово почули фразу від хлопця, який залицявся до дівчини: «Ну як же тебе не любити?». За цю пісню в 1976 році поет та композитор отримали Шевченківську премію, кошти з якої вони перевели в дитячі будинки Києва.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали хвилі Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Андрій Самійлович Малишко – видатний український поет, перекладач та літературний критик, одна з найяскравіших зірок в українській літературі ХХ століття. Поет могутнього ліричного обдарування, людина рідкісного душевного багатства, полум'яного темпераменту та шаленого темпу життя. Андрій був наймолодшою 11-ю дитиною в сім'ї. Змалку мати хлопчика наспівала йому пісень вечорами, і тоді він зрозумів, що хоче пов'язати своє життя з творчістю. Найкращою з-поміж Малишкових пісень, а може й найпопулярнішою в повному розумінні цього слова народною піснею, якій судилися довгі роки життя, є пісня про рушник. Пісня перекладена 35 мовами світу. Вірш «Пісня про рушник» сповнений чаруючої ніжності і простоти, задушевної безмежної любові до матері. Це данина подяки любові народному образу священної пам'яті матері. Образ матері – один із центральних в творчості Малишка. Музику написав Платон Майборода в 1959 році до кінофільму «Літа молодії». В епізоді герой картини частує свою подругу сніданком, дбайливо загорнутим в рушник матір'ю, і співає пісню. Ліричний герой з великою теплотою згадує рідну матір, її безсонні ночі над колискою сина, її намагання прилучити дитину до всього прекрасного, людяного, її бажання бачити дитину щасливою, необділеною долею. Ненька дарує синові рушник, вишиваний, як символ життєвої дороги, на якому оживає і дитинство, і розлука, і материнська любов.
Так Малишка поглиблює образ рушника, запозичений з народної творчості. Проте головним образом в поезії є образ матері, найближчої людини для кожної. Пісня про рушник у народі дуже популярна, оскільки вона бентежить і хвилює своєю простотою, задушевністю. В ній ми знаходимо картини і образи, знайомі з народних пісень. Світлому, радісному, хоча й пройнятому сумом розлуки звучанню пісні відповідає широкого дихання кантиленний наспів із простим гітарним супроводом. Взагалі, ми детально проаналізували більше пісенних зразків, ніж висвітлюємо в повідомленні. Досліджуючи засоби виразності, які сприяють створенню ліричного характеру пісень, можна зробити наступні висновки. Що ж їх об'єднує? По-перше, щире почуття любові до матері, коханої, до міста, до рідних образів природи. Мелодія є основним елементом, що формує емоційний настрій пісні. Мелодична лінія в ліричних піснях варіюється від плавної та м'якої, що створює атмосферу ніжності, до бурхливої та насиченої, виражаючи внутрішній біль ліричного героя. Вибір тональності також впливає на розкриття характеру пісні. Мрійливий поетичний мі мінор в Дніпровському вальсі, меланхолійний соль мінор в Незабутньому вальсі, щирий ре мінор в пісні про рушник та бурхливий фа мінор в Києве мій. Розмір 3 чверті, 6 восьмих та 9 восьмих надають вальсовості, яка інколи асоціюється з ностальгією та задумливістю. Проста гармонія, зосереджена на діатоніці, надає відчуття стабільності та допомагає проникнутися лірикою в піснях, зосередити увагу на меланхолії і заколисуючому характері творів. Створюючи легкий невибагливий супровід, вона підтримує та дозволяє солістам якісно та вірно передати образ в вокальному творі. Наша пісенна нива найбагатша, найпрекрасніша та неосяжна. Зараз в Україні непрості воєнні часи, але як тільки наша країна відновиться та повернеться до мирного життя, на мистецькому небосхилі з'явиться нова лірична музична хвиля прекрасних пісень. На завершення моєї доповіді пропоную переглянути фрагмент фільму «Літа молоді». Дякую за увагу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.